Я маю трикутник, перша його сторона буде називатися А і дорівнюватиме дванадцять. Друга сторона у нас буде Б довжиною дев'ять. Між ними є кут, кут альфа розміром вісімдесят сім градусів. І третя сторона С. Її довжини я не знаю, але хочу знайти. На цьому моменті можете поставити відео на паузу і спробувати це зробити самостійно, а ми продовжимо. Так, на щастя, у нас існує така штука, як теорема косинусів, і використовуючи її косинусів, використовуючи її, ми якраз і зможемо знайти цю третю сторону. Як вона формулюється? Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін плюс b в квадраті мінус їх подвоєний добуток цих двох сторін А та Б, А, Б, і помножити на косинус кута між ними, косинус альфа. Так, якби оцей от кут альфа у нас був прямим, мав дев'яносто градусів, то цей би увесь доданок дорівнював би нулю, і ми фактично мали б теорему Піфагора. Теорема ж косинусів дозволяє нам робити це саме з будь-яким трикутником. Підставимо. Це квадрат дорівнює. Це квадрат дорівнює дванадцять в квадраті плюс дев'ять в квадраті мінус два помножити на дванадцять і помножити на дев'ять. І тепер не забути головне про косинус. Косинус вісімдесяти семи градусів. Переведемо це до чогось більш зручного для нас. Так, дванадцять в квадраті – це у нас сто сорок чотири плюс вісімдесят один – це дев'ять в квадраті. І тут я матиму двісті шістнадцять помножити на косинус вісімдесяти семи градусів. І фактично це, це у нас буде увесь цей вираз, але під коренем. Так і запишемо. Це дорівнює корінь квадратний з двохсот двадцяти п'яти мінус двісті шістнадцять помножити на косинус вісімдесяти семи градусів. Тут, звісно, мені доведеться знову використати калькулятор. Так я сам це не порахую. І буде це приблизно дорівнювати чотирнадцять цілих шість десятих. Отже, так, за допомогою теореми косинусів ми змогли знайти нашу третю сторону, сторону С, і вона у нас дорівнюватиме чотирнадцять цілих шість десятих.